Слава Богу. Сьогодні я хочу розказати вірш, який на перший погляд може здатися нехристиянським, оскільки там немає багато слів Ісус, Христос, Господь. Але коли я сама кілька разів переслуховувала цей вірш і вникала в його суть, то я зрозуміла, що цей вірш навіть дуже християнський. Оскільки те, як ми поводимо себе вдома, як ми ставимося до своїх рідних, показує те, насправді, якими християнами ми є. Ми можемо в церкві публічно служити, розказувати вірші, свідчити, грати, співати, ревно молитися і бути прикладом для багатьох. Але коли ми приходимо додому, ми не можемо стриматися, ми не можемо проявити терпіння, ми не можемо покрити якусь ситуацію любов'ю, ми іноді далеко неналежно і не по-християнськи ставимось, ставимось до своїх рідних, то Богові таке служіння є неприємне. Я вірю в те, що сім'я – це є Божий план. І наша сім'я, наші рідні – це не є випадкові люди. Це люди, дані нам самим Богом на певний проміжок часу, аби у цих стосунках ми могли побачити прояв Божої любові і жертовності на практиці, аби ми могли зрозуміти, що таке справжня любов. Сім'я – це є люди, з якими ми зростаємо разом духовно, і з якими ми разом розвиваємо плід духа, а саме його такі частини, як любов, здержливість і терпіння. І чомусь на роботі, на навчанні нам набагато легше стриматися до чужих, а коли ми приходимо додому, то ми іноді не можемо стриматись до своїх. Сьогодні лунає зовсім інший заклик. Набагато краще ставитися до своїх вдома, і тоді зросте стандарт, як ми можемо краще по-християнськи ставитись до чужих. Коли я поїхала на навчання, я переоцінила свої стосунки з батьками. Я почала їх набагато більше поважати, бо нарешті мені відкрилися очі. Я побачила, наскільки вони багато роблять для мене, як вони за мене переживають, як вони за мене моляться. Вони завжди про мене пам'ятають. Я зрозуміла, що це самі люблячі люди в моєму житті. Так, у нас були якісь непорозуміння, не завжди наші думки сходилися, але у цьому всьому мої батьки не переставали мене любити і приймати, за що я їм дуже вдячна. І я перестала Богу задавати питання, чому я народилася саме у цій сім'ї. Бо я зрозуміла, що це не є випадкові люди, це є люди, дані мені самим Богом, і Бог, він не помилився. Може, про тебе забудуть твої друзі, знайомі, люди з церкви, але батьки – це люди, які будуть завжди про тебе пам'ятати. Вони завжди будуть за тебе молитися. І це дуже велике благословіння мати живих батьків християн, які про тебе завжди пам'ятають і які завжди на тебе чекають, коли ти подзвониш, коли ти приїдеш, коли ти прийдеш.
Один з основних закликів цього вірша – це є більше цінувати, більше любити і більше поважати своїх батьків і своїх рідних, бо не завжди так буде. І мене зараз дуже добре зрозуміють ті, які втратили своїх рідних і які іноді кажуть Богу: Боже, якби повернути час назад, якби хоча б десять хвилиночок посидіти поруч живої, близької людини, подивитися в очі, посміхнутися, обнятися, сказати кілька слів і разом помолитися. Давайте звернемо сьогодні особливу увагу на нашу сім'ю, на людей, з якими ми живемо разом. Переоцінімо наші стосунки. Подумаймо, як уже сьогодні ми можемо ставитись до них краще, як ми краще можемо до них ставитися і проявити більше любові і терпіння. Почати з себе, не чекати нічого від інших, бути самим світлом. Давайте більше любити, більше цінувати і поважати своїх рідних і свою сім'ю, використовуючи час, який нам ще дає Бог. Я бажаю, щоб сам Бог торкнувся кожного з вас через цей вірш. Чому для того, щоб сказати спасибі, чекати дня одного в рік? Для тебе це всього лише формальність, а для матусі цінна мить. Коли так просто можеш завітати чи подзвонити й запитати: «Мам, як ти?» А потім, наче захопившись, ти слухаєш її історії рядки. Ти не чекай, коли усі зберуться, щоб привітати та сказати кілька слів, допоки серце твоє б'ється. Заходь частіш, пиши, дзвони. Цінуймо тих, хто найчастіше чує нашу мову, хто молиться, що був щасливий ти, хто кожен ранок подає сніданок, хто мало каже, а турбується завжди. Дитинство, юність, етап новий, батьківство, діти, внуки. Цей круг не зупинить, життя, мов птах, летить, не зоглядівсь, як уже і сам старий. Куди спішиш? З ким час проводиш? Хто є для тебе цінним, дорогим? Кому ти віриш? Кому ти довіряєш? Життя летить, не вічно будеш молодим. Сьогодні Божий подарунок. Сьогодні ти не відкладай, зроби приємне, посміхнись, впусту часу свого не гай.
Сам перевір себе, чому це робиш, чи справді щиро, з наміром яким. Цінуй людей, які є поруч, та пам'ятай, не завжди буде час таким. Знаходь хвилини для розмови, знаходь можливість, щоб просто вийти погулять. Використовуй час, щоб потім не жаліти. Використовуй так, щоб з вдячністю усе згадать. Амінь.